Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Ми знову в нашій студії Ukrainian Expert Talks, де говоримо з фаховими людьми на важливі соціальні, економічні, політичні, культурні та військові теми. Мене звати Роман Коржик, і сьогодні до нашої студії завітала Юлія Сліпецька, доцент, кандидатка політичних наук, співробітниця Центру політичних досліджень Львівського національного університету Івана Франка. Пані Юля, доброго вам дня.
Доброго дня.
Кінець року, підбиваємо підсумки року. Отак швидко закінчився 25-й рік. Тож хотілося для початку у вас запитати в загальному, от 25-й рік для України політично, все ж таки це катастрофічний рік чи є якесь світло в кінці тунелю?
Ну, мабуть, я б так не ставила питання, я б сказала, що це вкотре дуже складний рік для України, і той факт, що Україна вистояла і стоїть, і тримає фронт, це вже є позитивний момент. Я би назвала декілька плюсів сильних сторін цього року і можемо, звичайно, відзначити мінуси цього року або слабинки. До найбільшого плюса 25-го року я б все-таки віднесла ось цей крах ілюзій швидкої перемоги, швидкого миру, швидкого визволення, повернення до території 91-го року. Дуже небезпечно жити в світі ілюзій. Необхідно реально оцінювати ситуацію і оцінювати свої ресурси економічні, мобілізаційні, технологічні, інформаційні тощо. І, на жаль, прийшло таке усвідомлення реалій, прийшло усвідомлення того, що Україні варто переоцінити поняття взагалі, що таке для неї є перемога. Це одна із таких ключових перемог, тому що якщо є вже діагноз, можна лікувати. Разом з тим, якщо ми вже торкнулися такої лікарської теми, до плюсів цього року я б назвала вакцинацію демократії. Згадуємо літо 25-го року і все-таки повернення і збереження антикорупційних органів НАБУ і САП – це ствердження того, що громадянське суспільство існує в Україні, воно живе, воно розвивається, і воно не дасть такого відкату, який Ми побачили, зокрема, у Грузії спостерігаємо на сьогоднішній день. Тобто демократія в Україні, хоча, можливо, не на таких швидких рейках, як ми цього хотіли, існує, вона живе і має шанс на розвиток. Разом з тим, ми пережили крупні корупційні скандали. Чого тільки вартий Міндічгейт, або я б назвала це другі плівки Мельниченка. Тобто це для воюючої країни злочини в оборонній енергетичній сфері, це злочини, які варті підривають основи національної безпеки і суверенітету України. Відтак, ці речі залишили болючий слід на українській політичній системі. Разом з тим ми маємо серед інших таких мінусів загрози, можливо, не такі системні, але загрози авторитаризму і трансформації політичних інститутів, зростання ролі інституту президента, зокрема Офісу президента, скандал із Єрмаком. Мені дуже сподобалася цитата Зеленського. Простіше зруйнувати офіс або ліквідувати офіс президента, ніж знайти заміну Єрмака. Це показало те, що насправді, як існує в політології такий термін кокус, існує влада, існує бос і існує найближче його оточення, яке в цій державі приймає ключові рішення. Відтак, посилення конституційно чи законодавчо обсяг повноважень президента жодним чином не змінилося. Але ми побачили, що невеличка купа людей в цій країні приймають рішення, і це є небезпечно з точки зору демократичних тенденцій. Серед інших небезпек це є загроза, звичайно, в енергетичній сфері. Масовані обстріли вже в третій рік війни, вони боляче вдаряють по економіці і по соціальній сфері в Україні. Але ми живемо, стоїмо.
Ви дивіться, ви згадали про Міндічгейт, так, це одна з найключовіших тем 25-го року. На вашу думку, як оцей скандал вплинув на міжнародний імідж України? Однозначно, що в першу чергу європейські партнери, як завжди, занепокоїлись однозначно, так? Якось на це Америка дивилася. На вашу думку, як все ж таки цей скандал вплинув на міжнародний імідж України? Від України почали відвертатися, чи все ж таки Україні, скажімо так, це пробачать?
Я б розглянула це питання в двох площинах. Площина, зокрема, внутрішньої легітимності кризи і зовнішньої легітимності. Якщо те питання, яке ви ставите, це воно, власне, про зовнішню легітимність, про те, як до цього поставилися наші західні партнери. Звичайно, це дуже боляче вдарило по міжнародному іміджу України. Це навіть на певний час заморозило фінансову допомогу, призупинило її і, звичайно, це ставить під сумнів ті всі реформи, які хоча б косметичні намагаються зробити влада в воюючій країні. Відповідно, навіть нещодавно вийшла стаття в New York Times, де скандал Міндічгейт – це дуже болюча травма для президента Зеленського, який має імідж реформатора. Відповідно, це персонально вдарило на нього як особистість, як на інститут, і, звичайно, вдарило на Україну. З іншої сторони, ми пережили кризу внутрішньої легітимності після Міндічгейту. У нас звільнилися міністр енергетики, міністр юстиції, але це є недостатнє, на мій погляд, очищення влади для того, щоб зам'яти, забути цей скандал, і якщо в якійсь далекій перспективі в нас будуть вибори, це знову буде тема топ номер один і повернеться, спливе з новою силою.
Всі події, які відбувалися в 25-му році, вони так чи інакше впливали на суспільні настрої. Це і скандал з можливою ліквідацією САП і НАБУ, це і відставка Єрмака, це і Міндічгейт. Плюс ситуація на фронті теж свою лепту вносить, це взагалі варто ставити на перше місце ситуацію на фронті. Як ці всі речі сумарно вплинули на суспільні настрої? Ці речі, тобто як Міндічгейт, скандали САП НАБУ, ситуація на фронті, вони посилили поляризацію в суспільстві? Чи навпаки люди розуміють, що країна тріщить і розвалюється, і треба якби об'єднуватися? Яка ваша думка?
Я вважаю, що ніщо так не об'єднує українців, як наявність спільного ворога. Скандал в овальному кабінеті за участі Зеленського Трампа, він засвідчив зростання рейтингу президента, які на той час вже просіли. Якщо подивитися свіжу соціологію грудня 2025 року, чи КМІС, чи рейтинг, чи будь-які інші соціологічні служби, вони демонструють найвищий рівень довіри до Збройних сил України, це близько 90%, і до волонтерів. Найнижчий рівень довіри ми маємо до чиновників, до суддів і, як не дивно, до Верховної Ради України. Відтак, попри те, що Зеленський, можна сказати, потонув в певних корупційних скандалах, які негативно вплинули на його імідж, тим не менше, його рейтинги станом на грудень 2025 року є доволі позитивним, близько 60%. Звичайно, це не ті рейтинги, які би хотілося і з якими він там приходив до влади і які би демонстрував в кризових ситуаціях, але на даний момент це той інститут, який попри тривалі тривалість перебування його при владі вже більше 5 років, він зберігає свою підтримку і свою легітимність в очах громадян. Якщо говорити про поляризацію чи розкол суспільства, як на мене, ми зможемо це відчути, якщо будуть навіть не те, що розмова, а реальні кроки до якогось виборчого процесу чи перезавантаження влади. Тоді з'являться і теми мови, і інші непопулярні теми, які розколюють українське суспільство. Наразі
Тобто хтось знову буде російську мову захищати, ви думаєте, хтось буде грати на електоральних симпатіях до російської мови, які, безперечно, є в частину українського населення?
я вважаю себе реалісткою і тверезо, ну, більш-менш тверезо оцінюю ситуацію. Звичайно, що електорат колишньої партії регіонів нікуди не зник. І, умовно кажучи, там сама партія «За мир» чи будь-яка інша партія може потенційно з'явитися в нових виборчих перегонах. Тому я не буду говорити, що це буде якийсь там електоральний розкол на біло-блакитні чи помаранчеві регіони, як це у нас було до 19-го року, але потенційно свою нішу і розхитування України, звичайно, воно буде присутнє, тому що soft power або м'яку силу і спосіб ведення війни ніхто не відміняв. Росія буде використовувати ці самі інструменти всередині України для розхитування внутрішньої стабільності. Тому для того, щоб зберегти національний навіть суверенітет, державність, необхідно шукати ті теми і ті речі, які будуть склеювати і так розколоти українське суспільство, а не його роз'єднувати.
Але все одно багато амбітних людей, багато амбітних політичних оглядачів і блогерів будуть брати участь у виборчому процесі, хоч у ролі кандидатів, хоч у ролі консультантів чи публічно когось підтримувати. Давайте от поміркуємо, хто би міг очолити оцей колишній екс-регіоналівський такий політичний фланг. Ну, колишні екс-регіонали, там Бойки, Медведчуки, очевидно, що вже ні, але їм на зміну легко можуть прийти Арестовичі. Як, на вашу думку, там Олексій Арестович, там Юрій Романенко, такі люди, які ніби за Україну, але в той же час хочуть бачити російську мову в Україні. Як ви думаєте, вони підуть в політику і зможуть набрати певні результати, чи все ж таки їм туди вхід закритий і вони проваляться, на вашу думку?
Я б не називала конкретних прізвищ, тому що насправді ситуація дуже динамічна, вона може змінюватися, будуть популярними, звичайно, так звані партії ветеранів, партії військових, тобто ці люди, їхні однострої будуть використовуватися в політичній площині. Що стосовно, якщо говорити про якихось популярних проросійських політиків, вони, звичайно, витягнуть, спливуть, але ситуація буде залежати від того, скільки політичних партій буде. Тобто, чим більше, тим ми будемо мати більш роздробленішу ситуацію. Які будуть кандидати, хто піде. І взагалі, тобто це, ну, Насправді, на даний момент це виглядає як гадання на кововій гущі. Звичайно, так, ми побачимо зараз в соціологічних службах, нещодавно мені, наприклад, попалася інформація про те, що той ж самий Зеленський програє в другому турі Буданову чи Залужному. Ну, але це, мабуть, очевидні речі, тому що жоден президент у воюючій країні вдруге не виходив на перше місце. Він в себе вбирає весь негатив, весь біль і страждання воюючої країни, відповідно, з позитивним іміджем, а ще маючи якісь корупційні елементи за спиною, буде дуже складно. Навіть всі ці популярні речі, тому що ми розуміємо, що і зимова тисяча, і ці всі соціальні речі, які ми зараз спостерігаємо, вони лежать в площині потенційної підготовки до виборів.
На вашу думку, Валерій Залужний піде на вибори і зможе створити свою якусь партію з військових?
Його неодноразово про це прямо питалися, але він дуже дипломатично, все-таки генерал і наразі дипломат, хоча вже з'являються заяви про потенційну його відставку з посла Великобританії, що про це він буде говорити тоді, коли почнеться старт виборчої кампанії. Як на мене, це дуже грамотна позиція і затребуваність існує. Так само, як був сюрприз нас Зеленський у 19-му році, так само, я думаю, що якийсь сюрприз із потенційними, ну, нехай там, до прикладу, прізвище Сергій Притула чи будь-який інший потенційний волонтер, популярний блогер, так само може з'явитися. І залежно від того, скільки кандидатів і яка буде ця партійна шахівниця, політична шахівниця, і можна буде говорити про якісь розклади в майбутньому.
От соціологи і політичні оглядачі сватають Кирила Буданова, якби теж в президентські перегони. Як ви вважаєте, Кирило Буданов – це реальна політична фігура, чи все ж таки пану Кирилу ліпше залишитися на посаді головного українського розвідника, на тій посаді, на якій він доволі ефективно будує роботу українських військових спецслужб?
Я б скоріше погодилася з вами, власне, з другою позицією, що він себе зарекомендував як хороший офіцер, поки що має позитивний імідж, і якщо він прагне його зберегти, то втягуватися у такі політичні ігри йому не варто.
Скажіть, будь ласка, от все ж таки, якщо повернемось до Володимира Зеленського і його шансів на виборах гіпотетичних, так, то ці шанси будуть продиктовані, власне, його політичними кроками останніх років, зокрема роком 25-м. То, на вашу думку, в 25-му році яка головна перемога Зеленського, яка головна поразка Зеленського, на вашу думку?
До головних перемог я б назвала все-таки продовження цифровізації і Продовження розширення сфер послуг в дії. Тому що оця програма «Держава в смартфоні», насправді вона є величезним плюсом для Зеленського, який позиціонує себе як реформатора. Насправді, якщо подивитися в наших європейських сусідів, вони можуть нам по-доброму позаздрити в площині надання таких державних послуг. Це зменшує бюрократичну тяганину, зменшує певні корупційні ризики, покращує якість надання послуг. І, безперечно, я вважаю, що це є найбільша поки що перемога і здобуток діючої влади. До найбільших поразок тут, мабуть, вже простіше, і їх буде дещо більше. Попри налагоджену комунікацію, існування телемарафону, щоденні звернення президента до народу, я не побачила яскравої і ефективної комунікації в плані мобілізації потенційних військовослужбовців. Тобто комунікаційна програма в цьому була провалена. Це, зокрема, і заявив Буданов в грудні 2025 року. Медійно ми тут програємо, а мобілізаційний ресурс є одним із ключових ресурсів для ведення військових дій. І друга така слабинка – це, звичайно, кадрова політика. Попри те, що це вже не перший рік перебування при владі, вміння оточувати себе довіреними людьми, які не завжди ефективно виконують поставлені завдання і можуть втягнути тебе у корупційний скандал, це є слабка сторона президента. Ось такі мінуси.
В будь-якому випадку значною мірою рейтинг Зеленського буде не залежати від процесу розгортання і продовження мирних переговорів. Як ви думаєте, який компромісний варіант мирних переговорів взагалі може існувати? Який сценарій мирного плану і фінального мирного плану найбільш реалістичний, на вашу думку?
Взагалі, коли я розкрила перші ці 28 пунктів мирного плану, для мене це виглядало як бізнесова угода. Це виглядало як про Україну без України. Україна перестала в цих переговорах реально бути суб'єктом міжнародного права. Вона виглядає на даний момент ресурсною базою, і ця угода не про мир, ця угода про розподіл сфер впливу і про бізнесові інтереси Сполучених Штатів і Росії. Який буде фінальний документ, і чи він буде взагалі 28, чи 20 пунктів, чи будь-яка інша конфігурація, ми знаємо все, що підписано Росією, не варто паперу, на яким воно підписано. Насправді мова йде про ключові речі, це про втрату територій. Зараз ми можемо розкрити будь-які там статті чи аналітичні, це близько 25% втрати території, це значні втрати ресурсів і втрати людей. Це є болючі втрати, які українській владі, військові, які перебувають на нулі, які перебувають зі зброєю в руках, які тримають фронт, і завдяки, чесно кажучи, яким взагалі можна вести мову про якісь дипломатичні сценарії, вони цього, мабуть, не пробачать. І кінцевий документ для мене найбільш важливо в цьому кінцевому документі побачити хоча б якісь гарантії безпеки, тому що Будапештський меморандум, він взагалі підірвав основи міжнародного права як такий. Після того, як він був порушений, я вважаю, що міжнародне право в світі не працює як таке. З Росією після цього про будь-які домовленості вони не мають сенсу. Відтак, найважливіше – це вибудувати якісь гарантії безпеки. Ми не говоримо про мир. Я б скоріше говорила про тимчасову паузу, про якесь перемир'я, про, ну, деякі політологи вживають термін, непопулярний термін, легку капітуляцію чи будь-яке інше перефразоване речення, але по суті ми говоримо про час, виграний час на зализування рани, на підтягування ресурсів економічних, військових. І дуже важливий пункт в цьому мирному плані – це, звичайно, чисельність Збройних сил, їх можливість утримувати, тому що це є економічно ляже, звичайно, в першу чергу на плечі нашої держави. І про можливість взагалі збереження національного суверенітету і української ідентичності.
Стосовно мирних переговорів та мирного плану, неодноразово в пресу відбувалися такі цікаві зливи, інсайти через різні медіа. І от в цих зливах ми побачили якісь пункти, які стосувалися вступу України до Європейського Союзу, і там фігурувала дата 2027 рік. Скажіть, будь ласка, наскільки це реалістично, щоб Україна вступила в ЄС до 2027 року? Це вже не так-то і далеко, це ось рік-півтора фактично.
Мені це нагадує обіцянку Трампа завершити війну за 24 години. Тобто, насправді, попри те, наскільки б Україні не хотілося, мені, зокрема, так само не бажалося бути частиною Європейського Союзу, а ми вже є, продемонстрували це Революції Гідності 19-го року, насправді це лише декларація про наміри, це дорожня карта, це є довгий шлях реформ. І нам необхідно пройти ці реформи. В першу чергу модернізувати судову систему, яка є дуже слабкою в українських реаліях, подолати, якщо б не подолати, то хоча б викорінити основи корупції в Україні, адаптувати наше законодавство до європейських норм. І, на жаль, не всі, не Двері всіх європейських держав настільки є відкритими до України. Чого варто тільки Орбан, хоча Орбана можна вето обійти. Але протести фермерів у Польщі також засвідчили про те, що кожна з держав, національних держав буде в першу чергу відстоювати свій економічний інтерес. І цей шлях, він незворотній. Україна буде інтегруватися в європейське співтовариство, але це є тривалий шлях компромісів, домовленостей, злагодженої роботи і домашнє завдання на нехай 26-й рік, нехай на 27-й рік – це є адаптація законодавства і робота над реформами. А час покаже.
Так, час, звісно, не покаже, і от час нам показує, що Дональду Трампу ще довго сидіти на своєму пості президента Сполучених Штатів Америки, звісно, всяке може статися, але поки що ми бачимо, що Дональд Трамп ще буде президентом. Скажіть, як нам бути з Дональдом Трампом взагалі? Розумієте, я усвідомлюю, що популізм, війна за 24 години закінчиться, це все просто методи комунікації, відповідно, так? А от які би реальні кроки міг би зробити Дональд Трамп для того, щоб надалі підтримувати Україну, і як нам з ним бути?
Я думаю, що Україна досить непогано комунікує, тобто один актор з іншим актором непогано грають цю дипломатичну гру і вміють відтягувати час і робити реверанси в потрібну сторону. Насправді Україні необхідно перечекати і дочекатися наступних президентських виборів і надіятися не на міфічного Дональда Трампа чи будь-якого іншого лідера, який прийде за нас тут все зробить і прийде чарівна паличка чи суперармія, яка відвоює. Ми живемо в таких реаліях, що маємо сильного східного агресора, і нам необхідно до цього адаптовуватися, і незалежно від того, чи хто живе на владному Олімпі в Білому домі, на сьогоднішній день питання – це виживання для України. І необхідно жити і адаптовуватися до тих реалій, до того президента, який є.
Ну, на жаль, ми не часто засвоюємо політичні уроки, не часто адаптуємось до реалій, але все ж таки, які от політичні уроки 25-го року все ж таки наше суспільство і наша влада не засвоїли, на вашу думку?
Найболючіший урок – це все-таки корупція. Тобто це продемонструвало останній скандал з Міндічем. Корупційна складова в воюючій країні – це є дуже болючий злочин. Тим не менше, в Україні існує надзвичайно високий запит на справедливість. Мені просто важко прогнозувати і дуже страшно уявити собі, що буде, якщо ці військові ротаційно повернуться до себе додому, який в них буде оцей запит на справедливість і що вони будуть робити. Тобто ми можемо отримати дуже такі неприємні Або дуже радикальні речі. Відповідно, боротьба із корупцією – це той урок, який Україна вкотре вже від 91-го року вона не засвоює, вона переходить в наступний клас із тими самими помилками, наступаючи на ті самі граблі. І це є найбільша проблема. Інша проблема – це те, що ви, зокрема, мене і запитували про допомогу Сполучених Штатів Америки, про Трампа. Це очікування допомоги від союзників, від друзів. Але з таким другом, як Трамп, не потрібно і ворогів. Відповідно, нам необхідно навчитися в першу чергу розраховувати на власні ресурси і на власні сили. Вміти вичікувати, тому що зараз війна відбувається, війна вдовгу, війна на виснаження, війна, яка потребує консолідації суспільства і готовності жертвувати, затягувати, проводити політику затягування поясів. На жаль, ні українське суспільство не готове. Одні зі зброєю в руках захищають кордони держави, інші втікають від мобілізації, вичікують і займають іншу позицію. Відповідно, це ті реалії, яких доводиться Україні жити. Коли існує такий розкол і одні готові працювати і захищати, а інші готові відсиджуватися, доти про якусь соціальну справедливість мова не може йти.
Ну і на сам кінець важливе питання, чого очікувати Україні в 2026 році? Які політичні сценарії, на вашу думку, будуть реалізовуватись і побутувати в році, який наступає?
2026 рік буде роком коня, відповідно, всім необхідно подумати про те, щоб працювати на місці, на своїй роботі, на тій посаді, яку ви займаєте, і чесно викладаючись на всі 100. Відповідно, цей рік вимагатиме від нас мобілізації власних ресурсів, мобілізації і готовності до того, щоб Україна стала країною реформ, а не форпостом із східним сусідом і агресором. Відповідно, є сценарій того, що можливо, якщо буде укладена мирна угода, в 26-му році нас можуть очікувати референдуми чи можуть очікувати вибори. Але для того нам необхідно засвоїти попередні уроки, про які я говорила, це, зокрема, про корупційну складову і про те, що суспільство, вакциноване вже демократією, воно насправді потребує влади менеджерів, влади, яка буде працювати на їхню користь, а не лише для власної самодостатності. Тому я сподіваюся, що 2026 рік буде роком позитивних змін, змін на краще. Все-таки надія, вона це світле почуття, яке повинно осівати українців і вселяти віру у світле майбутнє.
Та, друзі, хотілося б все ж таки сподіватися, що 26-й рік стане роком нашої перемоги, стане роком подолання корупції. І мені здається, що це залежить від кожного з нас. Якщо ми будемо долучатися до Збройних сил України або ж продовжувати підтримувати армію, якщо ми не будемо мовчати і миритися з таким бюрократично-корупційним складом речей, то, можливо, все ж таки і над Україною зійде сонце. Сьогодні в нашій студії була Юлія Сліпецька, кандидатка політичних наук, аналітик Центру політичних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка. Мене ж звати Роман Коржик. До наступних зустрічей в ефірі.